Західній частині е, Сполучених Штатів Америки гори такі Кордильєри, і там є такий водороздільний хребет. І говорять вчені, дослідники природи, що в том, той хребет, він розділяє воду, яка падає, дощову воду, яка падає з неба, розділяє на дві частини. От саме от там є такий водороздільний хребет. Та загальна маса води, яка падає з неба, одна частина йде в Тихий океан, а інша в Тихий океан ніколи не попаде. Тому що завдяки цьому водороздільному хребту воно йде на сушу, на схід і стікає. Сьогодні ми всі разом люди, мають, маємо одні ті самі тіла. Ми мало чим відрізняємося по своєму розуму, по своїм характерам. Невеличкий відсоток е, відрізняє нас одне від одного. Не дивля... Не має значення, якої ми національності і якої освіти. І сьогодні є цей водороздільний хребет. Це ім'я Ісуса Христа. Хтось приймає і спасається, а хтось відкидає і ніколи не спасеться.